Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні я вже з холодної Німеччини, е, типова Німеччина, бачимо будиночки майже однакові. Ну і все прибрано, все чисто, все, сказав би, дисципліновано. Дуже добре вони з дисципліною е, подружилися, але при цьому забули про духовну дисципліну. І це не є добре. І бачимо потім проблеми. В Німеччині є великі проблеми з самогубствами. На жаль, на жаль, коли люди мають начебто все необхідне для життя, щось та і не вистачає. Щось та не вистачає. Вони тут, може, не думають так сильно про гроші, про їжу, як ми, або про автомобілі, бо у них тут всього повно, і будинки, але втрачають щось, ну, сенс життя. Коли все мають, то не знають, чим зайнятися, ну і призводить це до різного роду недобрих речей. На жаль, так є. На жаль, так є. Це не означає, що добрі речі або комфорт нам може завадити. Комфорт в сенсі е, автомобіля або будинку. Але якщо життя покласти на це, то буде намарно витрачений час і життя. І в ітозі ти все придбаєш це, і воно тобі не принесе того, того щастя, яке ти думаєш, воно тобі дасть. Тобто це лише ілюзія. Сьогодні візьмемо друге вересня дві тисячі дванадцятого року. Дорогі діти, допоки моїми очима дивлюся на вас, моя душа шукає душ, з якими хоче бути в єдності, душ, які зрозуміли важливість молитви за тих моїх дітей, які не пізнали любові Небесного Отця. Кличу вас, бо вас потребую. Прийміть місію і не бійтеся. Укріплю вас, наповню вас своїми благодатями, своєю любов'ю, вас захищу від злого духа. Я буду з вами. Своєю присутністю буду потішати вас у важкі хвилини. Дякую вам за відкриті серця. Моліться за священників, моліться, щоб єдність між моїм сином та ними була якомога міцнішою, щоб були одне. Дякую вам. Нагадаю, що по суботах ми розглядаємо посилання для візіонерки Мір'яни Солдо.
І такі досить потужні, потужні були об'явлення і меседжі залишились нам, тобто повідомлення, послання, які нам залишились в цій книзі, послання Цариці Миру. І це послання, звичайно, звучить не до когось, не до якихось дорогих дітей, а до тебе, дорогоцінна дитина Марії. І Марія тобі каже: дорога дитинко, допоки моїми очима дивлюся на тебе, моя душа шукає душу, з якими хоче бути в єдності. Тобто з твоєю душою хоче бути в єдності. Душу, яка зрозуміла важливість молитви за тих моїх дітей, які не пізнали Божої любові. Чи ти сьогодні <laughs> душа? Чи твоя душа сьогодні? А ти душа є? Зрозуміла важливість молитви за е, тих, хто не пізнали Божої любові? От, наприклад, сьогодні можемо на практику за німців помолитися. Скажете, що за них молитися, вони там все мають, в жирі купаються, в шоколаді, але духовно повмирали. Дуже багато церков закрито, екзорцизм заборонений на офіційному рівні. І німецька церква завжди просуває в Ватикан ці всі ел ге бе те штуки, щоб жінки були ксьондзами, бо нема в церкві людей, нема ксьондзів. Мало, дуже мало покликань, ну бо церкву хочуть контролювати як якусь установу. Держава дає зарплати священникам, і це перетворюється на таку вже установу дійсно, як ну, прийти, знаєте, там до консульства. Прийти, заплатити гроші, отримати похорон або хрещення, або ще щось. І тоді духовність вмирає, і, на жаль, люди вже Бога не бачать, а його любові тим паче, тим паче. І все стає таким, ну, матеріально прагматичним. Тобто є я, який заробив, купив і все. І в ітозі розуміють, що живуть на півжиття. Тобто нема, чогось не вистачає все одно. Прийми місію, каже Марія, і не бійся. Прийми місію і не бійся. Кому це вона каже? Ну, звісно, мені. <laughs> І тобі сьогодні Марія каже, прийми місію і не бійся. Яка місія? Молитися за тих, хто не пізнав Божої любові. Нести добру новину тим, хто не пізнав Божої любові. Показувати, що таке Божа любов. А передусім, щоб її показати, треба розуміти самому, що таке Божа любов. Укріплюю, укріплюю тебе, Марія каже, укріплюю. В цих всіх місіях тебе укріплюю, в молитвах укріплюю тебе. Наповню тебе своїми благодатями, каже Марія. Це її вже обітниці. Тобто спочатку вона каже, прийми місію і не бійся, а потім каже, що будуть, які будуть наслідки за цією місією. Каже, укріплю тебе, наповню тебе своїми благодатями, своєю любов'ю, Захищу тебе від злого духа. Я буду з тобою. В своїй присутності буду потішати тебе у важкі хвилини, у важкі хвилі. Бачите, дуже важливо, коли важка хвиля, то і думки самогубчі, то коли тебе нема кому потішити, то люди потім і... А Марія каже, я буду потішати тебе в важкі хвилі. Дякую тобі за відкрите серце. Молись за священиків. Молись, щоб єдність між моїм сином та ними була якомога міцнішою. Щоб були одне. Дякую тобі. Тобі. Молися за священників. Молися. Тобто в місію вкладається молитва за тих, хто не пізнав Божої любові, і за священників. А особливо треба сьогодні також за німецьких священників помолитися, бо їх мало, і помолитися за покликання, щоб дійсно приходили і відроджували тут духовність. Бо нам уже, як українцям, треба в Німеччину на місію їздити, проповідувати, але тут такий язик, що люди он за два роки, мої мама, сестра, то за два роки ще не дуже, <laughs> не дуже шпрехають, то важко, важко німців євангелізувати. Треба, щоб німці себе євангелізували самі. А, і так, а ми що можемо? Тільки молитися. Молитися, щоб церква підіймалася, щоб духовний світ підіймався, щоб люди усвідомлювали, усвідомлювали Божу любов, зустріли її, зрозуміли і почали в ній, в ній мешкати. Ну і так само ми, хто ще не мешкає в Божій любові, щоб ми почали це робити. Тому молимо сьогодні як і за Німеччину, так і за Україну, і за цілий світ, за всіх, хто не пізнав Божої любові, і за всіх священників, щоб вони були ще ближче. Марія каже, е, моліться за священників, щоб єдність між моїм сином та ними була якомога міцнішою, щоб були одне. Тобто, щоб священник був Ісусом Христом. Ну, так, в переносному значенні, але щоб Ісус Христос жив в тому священнику, який є поставлений в церкві. І не бійтеся, не біймося приймати місію цю. Ми дуже часто, а, та місія, це буду бідний, нещасний, нещаслива. Ні, неправда. Будеш щасливий, щаслива. Будеш в місцях, де тобі подобається, в різних місцях. Бачите, я он місіонер і вже пів Європи проїхав хіба за три тижні, за два, три. Не знаю вже скільки я в подорожі, але ще буду їхати далі, в іншу країну.
То, ну так, направду вже п'ять-шість <laughs> країн проїхав, то, ну, ось вам місія, місіонери, як живуть. Але щасливі, щасливі. Тобто не бійся, що десь ти будеш сидіти в підвалі і молитися тільки. Ні, ти будеш нести добру новину і людям. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.